Найкращі альтернативи Etsy у дві тисячі двадцять третьому році, частина друга. На цьому каналі вже виходило відео про альтернативи Etsy. Це було не так давно. Шукайте його в описі під цим відео. Це продовження теми альтернатив. Давайте розберемо ще п'ять варіантів. Але перед цим підпишіться на YouTube канал, поставте коментар та ставте дзвіночок. Made with Bravery – український маркетплейс для продажу handmade товарів на міжнародному ринку. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року було відкрито перший офіційний маркетплейс України. Маркетплейс надає можливість громадянам інших країн купувати товари українських брендів. З кожної покупки маркетплейс донатить весь прибуток з комісії та ще додатково п'ять відсотків при оплаті картою Visa на відбудову України через платформу United двадцять чотири. Продавець сплачує комісію в розмірі дванадцять відсотків від вартості товарів. Основна аудиторія майданчику – це українці, трохи більше ніж тридцять відсотків, США близько двадцяти одного відсотка, ще сімнадцять відсотків займають аудиторії Нідерландів, Канади та Великобританії. Аудиторії інших країн додатково тридцять один відсоток. Made with Bravery – це хороший маркетплейс для тих, хто не знають, з чого почати. Простий функціонал дозволить вам швидко зареєструватись, але вам потрібно бути ФОПом, щоб продавати на цій платформі. eBay. eBay – це понад сто тридцять чотири мільйони покупців у всьому світі. Як заявляє маркетплейс, кожної секунди на майданчику в Німеччині продається одна автозапчастина, а щохвилини австралійці замовляють наручний годинник. eBay залишається другим за відвідуваністю маркетплейсом у світі після Amazon точка com. На платформі можливо зареєструватись з України. eBay схожий на прокачаний O L X, де можна купити та продати все. Але найпопулярнішими категоріями товарів майданчику я можу виділити запчастини та аксесуари для автолюбителів, колекційні предмети, такі як військові предмети Другої світової війни, комахи, колекційні складні ножі. Третє – фото та відеотехніка, цифрові та плівкові камери, об'єктиви та інші аксесуари. Комісії eBay. З кожної угоди на eBay продавцю доведеться віддати від п'яти до п'ятнадцяти відсотків комісії. Відсоток залежить від підписки та категорії товарів. Найкращий варіант просування – це eBay Promoted Listings, внутрішня реклама майданчику. До вісімдесяти відсотків продажів на eBay йде з платного просування. Вивід зароблених коштів можливий лише через Payoneer. Folksy – це найбільший британський онлайн-маркетплейс для продажу хендмейду. Він був заснований у дві тисячі восьмому році з метою підтримки та просування британських хендмейд-виробників. Маркетплейс підходить художникам, дизайнерам та виробникам. вісімдесят п'ять відсотків клієнтів маркетплейсу у Великобританії. Також Folksy популярний серед клієнтів США, Канади, Франції та Австралії. Найпопулярніші категорії товарів на маркетплейсі – це ювелірні вироби, домашній декор, текстиль, кераміка та мистецтво. На маркетплейсі можна продавати діджитал-товари, Дизайн Folksy відрізняється від Etsy, але є зручним і інтуїтивно зрозумілим. Чи можна продавати з України? Ні. Вам потрібно бути британським продавцем, щоб виставляти товари на продаж. Але якщо ви переїхали в Британію та отримали там документи, чи у вас є знайомі, там ви можете відкрити на Folksy магазин. Faire – це маркетплейс, який допомагає хендмейд-продавцям реалізовувати свою продукцію дрібним оптом в США, Канаді та Європі. Якщо простими словами, то офлайн-магазини замовляють у онлайн-продавців. Платформа створена у дві тисячі сімнадцятому році. Найкраще підходить для таких категорій товарів, як одяг, іграшки, сувеніри, товари для дому. Маркетплейс доступний для безкоштовної реєстрації з України. Платформа стягує від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків комісій з усіх замовлень, розміщених на ній. На додаток до комісії Faire також стягує комісію за обробку платежів в розмірі двох відсотків з усіх замовлень. Прийом оплат через систему Payoneer. Я вважаю, це хороший спосіб спробувати масштабувати свої продажі. Для реєстрації вам потрібно заповнити коротку анкету, після чого ви отримаєте лист з проханням зачекати перевірку ваших даних. Але на цьому ж етапі ви можете додати більше інформації про свій бренд, що збільшить ймовірність успішної перевірки даних. Wish – це платформа, яка працює переважно як мобільний додаток, що дозволяє користувачам купувати та продавати товари онлайн. Найбільший попит на маркетплейсі мають такі категорії товарів, як хобі, відпочинок, спорт, продукція для тварин, краса та макіяж, електронні гаджети, домашній декор, товари для дітей. Комісії від продажу можуть відрізнятись в залежності від категорії продукту та країни, в якій знаходиться продавець. Загалом Wish стягує комісію в розмірі від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків від продажів. Прийом коштів від продаж доступний в двох варіантах – Payoneer і PayPal. Використовуючи Payoneer, ви можете отримувати кошти безпосередньо без посередника. PayPal ви можете використати, звернувшись до посередника, наприклад, до нас в компанію Handmade Hub U A. Чи можлива реєстрація з України? Так. Для цього вам потрібно заповнити анкету, після цього у вас з'явиться можливість додавати асортимент своїх товарів. Найближчим часом я продовжу вас знайомити з альтернативами. Для того, щоб ці відео виходили швидше, пишіть про це в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі та ставити дзвіночок. Побачимось!